Hei, hilse på deg, або здоровенькі були, мої шановні підписники. Я Світлана Відал, вітаю вас на своєму каналі Норвегія від A до Å. Я думаю, що моїм глядачам буде неважко здогадатися, кого я косплею. Ви не помилилися. Санта Лючія або Люсія, як її називають у Норвегії. Luciafeiring або День Святої Люсії святкується 13 грудня. Традиція святкування Lucia-dagen прийшла зі Швеції десь у другій половині 19 століття, але глибоко вкорінилася та стала невід'ємною частиною норвезької культури. Назва Санта Лючія наводить на думку, що це саме релігійне свято, але це насправді поєднання католицької Luciamesse та скандинавської Lussinatt. Згідно християнської легенди, Санта Люсія народилася у місті Сіракузи, що на Сицилії, та прийняла мученицьку смерть у 303 році. Сучасне мистецтво та народна традиція уявляють Санта Люсію світловолосою дівчиною у білих шатах, яка має корону з палаючих свічок на голові. Ну і виглядає це приблизно так. Згідно скандинавської традиції, Lussinatt або Lucialangnatt – це найдовша ніч року, яка припадає в ніч з 12 на 13 грудня. Lussinatt пов'язана з жіноподібною демонічною істотою Люсі, якою раніше лякали дітей. Вона приходить пильнувати різдвяні приготування, припускаю, що з недобрими намірами, щось надкусити, надпити. Тому дбайливі господарі приймали запобіжні заходи у вигляді різьблення хреста над усіма дверима та вікнами, а також запалювали свічки. Традиційним почастунком в цей день є так звані lussekatter – спіралевидні шафранові булочки, які з давніх давен символізують сонце, світло та життя. У наші дні Lucia-dagen святкується головним чином у дитячих садках та школах. Дітлахи, звісно, за допомогою дорослих, випікають lussekatter, одягаються у білі шати, запалюють свічки та йдуть урочистою процесією, співаючи неаполітанську пісню «Санта Лючія» у шведському перекладі.
Очолює ходу Люсія, яка має корону зі свічками на голові. Інші діти крокують за нею, тримаючи в руках запалені свічки. Хлопчики зазвичай мають на голові білі ковпачки з зірками та звуться stjernegutter, тобто зіркові хлопчики, а дівчата мають на голові віночки та звуться terner, тобто крячки. Це такий різновид чайок. Зазвичай учасники Lucia-tog, так зветься ця процесія, відвідують мешканців будинків престарілих та дарують їм світлі миті.